Виконуємо номер 16.15 з підручника Геометрія 8 та номер 28.15 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Через точку М, що розміщена всередині кола, проведено дві хорди АБ і СД. АМ дорівнює МБ, СМ дорівнює 16 см, ДМ відноситься до МС як 1 до 4. Знайдіть АБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, АБ і СД у нас хорди, АМ дорівнює МБ, СМ у нас 16 сантиметрів. І відношення ДМ до МС як 1 до 4. Потрібно знайти АБ. Спочатку знайдемо ДМ, бо в нас СМ 16, це 4 частини, тому ДМ буде одна частина, це 16 поділимо на 4. Оскільки ДМ відноситься до МС як 1 до 4, і СМ, воно ж МС, дорівнює 16 см, то ДМ дорівнює 16 поділити на 4, це буде 4 сантиметри. Ось так. Ну, а тепер використаємо теорему про пропорційність відрізків хорд. Якщо хорди АБ і СД перетинаються в точці М, то добуток АМ на БМ дорівнює добутку СМ на ДМ. За теоремою про пропорційність відрізків хорд АМ помножити на БМ дорівнює СМ на ДМ. І тепер підставляємо, у нас АМ дорівнює МБ, БМ. Тобто можемо записати, що це АМ у квадраті дорівнює СМ. СМ у нас 16 на ДМ на 4. 16 на 4 – це 40, 24, 64. Отже, АМ у квадраті дорівнює 64.
І підбираємо число, яке у квадраті дає 64. Це число 8, тому АМ дорівнює 8. Отже, АМ у нас 8 сантиметрів. Ну і, відповідно, БМ у нас за умовою дорівнює АМ. Тоді БМ також дорівнює АМ і дорівнює 8 сантиметрів. І знаходимо АБ. АБ – це АМ додати БМ. 8 додати 8 буде 16 сантиметрів. І записуємо відповідь. 16 сантиметрів. Номер 16.15 з підручника «Геометрія 8» та номер 28.15 з підручника «Математика 8» виконано.